Друзі, сьогодні в нашій громаді гарна подія. У нас починають працювати поліцейський офіцер громади. Я хочу щиро подякувати керівництву Нацполіції, п'ятого відділення за те, що ми сьогодні можемо вже працювати в новітній сфері. Сьогодні отримано автомобіль. Наші хлопці поліцейські громади пройшли навчання і з Божою допомогою приступаємо до виконання наших обов'язків на благо нашої країни, на благо нашої громади.
Дякую. Від нас вам подяка громаді.
Великокучурівській ОТГ нараховується 5 населених пунктів, загальна кількість населення до 15 тисяч. Для обслуговування такого кількості населення обов'язково потрібен автомобіль службовий, на якому добиратися і спілкуватися з громадянами, допомагати їм. На даний час ми будемо займатися, значить, безпекою дорожнього руху, будемо працювати по дозвільній системі. В даному ОТГ буває до трьох, буває більше викликів на спецлінію 102, які обслуговує відділ поліції номер 5. Ми будемо виїхати і будемо допомагати працівникам відділу номер 5 викликати на дані виклика для того, щоб люди відчули нашу присутність, для їхньої допомоги і для того, щоб вони так само знали нас і могли до нас звернутися могли завжди.
Станом на теперішній час на території Буковини вже функціонує 45 поліцейських станцій, а також два центри безпеки. Призначено 45 поліцейських офіцерів громад, які пройшли відповідне навчання в Харківському національному університеті внутрішніх справ та призначені на посади. 24 службових автомобілі використовуються поліцейськими офіцерами громад та успішно працюють на території Буковини. Дані автомобілі обладнані достатньо великою кількістю матеріально-технічних засобів, зокрема поліцейськими наборами, наборами інструментів. Кожен автомобіль укомплектовано бензопилою, медичними аптечками, індивідуальними аптечками і всім необхідним майном, які поліцейські можуть використовувати в своїй службовій діяльності.